Привіт! Сьогодні у нас практичне буде заняття, і я вам покажу деякі операції, які можна використовувати в C-Sharp. Вони відрізняються від тих, які ми знаємо вже. Ми знаємо вже, як додавати одне число до одного. І зараз я вам покажу ще щось. Давайте ми запустимо Visual Studio і почнемо новий проєкт. Ці речі, які я зараз буду вам поясняти, вони будуть у нас використовуватися в наступних проєктах, тому, будь ласка, послухайте це уважно і потім, потім будете це використовувати. Так, ми починаємо новий проєкт, я хочу його назвати сам і додаю тут інкремент. Inc, я так скорочую, це у нас означає інкремент. Є у нас такі операції математичні у C-Sharp і інших мовах програмування, які називаються інкремент і декремент. Це коли ми додаємо, наприклад, до якогось числа одиничку, тобто зараз ми додали одиничку, потім ще одиничку, ще одиничку і так далі. Тобто це у нас є інкремент. І в C-Sharp є такі, такі, така операція, як інкремент, ще є операція декремент, тобто це коли ми робимо там мінус один чи мінус два, там залежить від того, як написати, то будемо віднімати від цього числа. Так, починаємо наш новий проєкт. Ну, я вам покажу інкремент, покажу декремент, як воно записується звичайним, звичайним операціями, як можна записати в стилі C-Sharp. Так, одразу я хочу зменшити цю форму. Так, досить зручніше. Тут ми напишемо назву проєкту демо. Ну, давайте напишемо демо інкремент, а потім я ще покажу ще декремент. Так, ми будемо розміщувати на формі одну кнопочку. Ця кнопочка у мене буде виконувати інкремент. Інкремент, тобто додавання. І при натисканні на цю кнопочку у мене буде одна змінна змінювати своє значення. Для того, щоб у нас працював так проєкт, що при натисканні змінюється ця змінна, ще є таке поняття, як область видимості цієї змінної. Давайте ми відкриємо програмний код. Я натиснула еф сім, і в мене відкрився програмний код. Що у нас тут є? Давайте ще, ще раз подивимось. Це у нас є команди, які підключають до нашого проєкту якісь модулі, які вже є у нас в системі, і вони будуть тут використовуватися. Далі, ну тут, якщо так подивитись, то ось ці взагалі не використовуються, вони такі, таким сіреньким кольором, ось це у нас червоним кольором, воно використовується, саме модулі Forms, які у нас відповідають за форму. Далі у нас йде namespace.
Назва нашого namespace, тобто це область видимості нашої програми. Взагалі namespace використовується тут, а ще також в програмі, ось тут, от, тут також використовується namespace. Ми цей модуль ніколи не відкриваємо, тому що тут пише свої команди сама студія. Але тут також є namespace. Так, взагалі нам зараз це не потрібно. Так, давайте подивимося, що тут ще є. Далі у нас є такий рядок public partial class form один form. Це у нас е, починається клас, точніше продовжується клас, тому що тут стоїть partial, і цей клас вже десь використовується, тут ми його доповнюємо. Це у нас клас, який відповідає за нашу форму. Всередині у нас є ось така функція, функція form один, і вона там щось виконує. В даному випадку вона виконує цю команду initialize component. Це за нас написала також студія, і ця команда у нас ініціалізує компоненти. Тобто ті компоненти, які будуть на формі, також сама форма, вони, їм задаються якісь значення. Ми пам'ятаємо, що коли ми розмовляли про тему змінні, то там було поняття ініціалізація, тобто це присвоєння яких початкових значень для змінних. І компонентам також присвоюється початкове значення, це виконує ця команда. Ось, і це у нас початок класу, в якому всередині щось ми можемо писати. Давайте натиснемо двічі на цю кнопку. У нас додається ще ось такі рядки, які означають, що це у нас функція, яка буде використовуватися при клікі на button один. І тут всередині цього модулю ми будемо змінювати якусь зміну. Так, щоб ця зміна була видима всередині цього модуля, а також в інших областях видимості. Ну, що я маю на увазі, наприклад, ще одну ми кнопку тут додамо. Ой, щось вона така маленька вийшла. І тут ця кнопка у мене буде робити декремент, тобто віднімання значення від цієї зміни. Наприклад, якщо для неї створити якусь теж функцію, то вона буде наступною, і нам потрібно так, щоб змінна була видима і тут, і тут. Тобто змінна повинна, якщо ми тут захочемо об'явити, ми могли б написати ось так. Пам'ятаєте тему змінні, і там у нас, ну, якщо оголосити просто змінну, то це ось так оголосити. Якщо ми хочемо присвоїти їй значення при оголошенні, то ми, наприклад, написати повинні ось так. Зараз таке є підкреслення, тому що вона не використовується. Але ця зміна у нас буде видима тільки всередині цієї функції. А ми хочемо, щоб потім при натисканні на цю кнопку вона також була видима. Так, щоб так зробити, то нам потрібно цю зміну оголосити не всередині цієї функції, а десь вище, де вище її можна оголосити. Можна, наприклад, ось тут.
Тобто до того, як у нас ініціалізуються компоненти, до того, як робляться якісь дії всередині цих функцій, у нас буде оголошена ось ця змінна. І ця змінна у нас буде змінюватися, коли ми будемо натискати одну чи іншу кнопку. Давайте напишемо, як саме ми хочемо її змінювати. Ми хочемо, наприклад, зробити sum, sum плюс один. Тобто ми додаємо до цієї змінної значення один. І як нам подивитися, що дійсно воно так додається? Давайте ми тут розмістимо ще один елемент і будемо на ньому виводити якесь значення. Так, я повертаюсь до цієї функції і тут ще додаю label один текст, <clears throat> присвоїть sum. Якщо ми так напишемо, то у нас буде підкреслене це, ця змінна, саме це слово, тому що так не можна писати. Бачимо, що тут є у нас підказка, що не можна конвертувати тип int у тип string. У нас змінна sum int, тобто це у нас змінна, яка зберігає всередині цілі числа, integer, а тут у нас текст, це у нас строка, тобто це якийсь повинен бути рядок. Для того, щоб преобразувати у нас число в рядок, ми використовуємо ось такий метод, таку функцію. Далі у нас буде саме працювати так, що у нас значення буде відображення та відображено всередині нашої мітки. Запустимо наш проєкт і подивимось, як він працює. Так, ось у нас функція, наша форма. Наша функція працює зараз при натисканні на цю кнопку, ця кнопка зараз ще не працює. Ми натискаємо і бачимо, що у нас змінюється значення всередині цієї мітки. Натискаємо ще раз, і у нас ще змінюється це, це значення. Давайте напишемо так, щоб у нас при натисканні на цю кнопку значення змінювалося, тобто змінювалося на одиницю, становилося менше. Я скопіюю цей код і напишу його сюди, але тут я напишу мінус. І давайте запустимо і подивимось, як воно зараз працює. Отже, ми запустили нашу програму, перевіримо її роботу. Натискаємо кнопку, у нас значення змінюється на одиницю, збільшується, тут у нас на одиницю зменшується.
Давайте зараз ми використаємо замість цих рядків, використаємо операції інкременту та декременту. Інкремент у нас, ми цю, цей рядок ми закоментуємо. Інкремент у нас записується ось таким чином. Ми пишемо ім'я змінної, потім ставимо два знаки плюс і потім крапку з комою. Між назвою змінної та знаками плюс у нас немає ніяких пробілів. Так, давайте запустимо програму і подивимось, чи, подивимось, що вона дійсно працює. Натискаємо кнопку, у нас значення збільшується на одиницю. Давайте так само змінимо цей рядок, цей рядок коментую і запишемо декремент. Він у нас записується два знаки мінус. Також запустимо програму і подивимось, що воно у нас працює. Ця кнопка працює, ця кнопка змінює у нас значення на одиницю. Тобто ми записали зараз використання у цих рядках використання інкременту, у цьому рядку використання декременту. Якщо нам потрібно змінювати значення не на одиницю, тому що інкремент-декремент це саме на одиницю змінюється. Якщо нам потрібно не на одиницю, то тоді ми записуємо складний оператор присвоєння і пишемо, наприклад, ось таким чином. Якщо ми напишемо плюс дорівнює два, і тут зараз можна вже ставити пробіли, то тоді у нас значення буде змінюватися на два. Давайте запустимо і перевіримо роботу програми. Натискаємо цю кнопку і бачите, у нас значення змінюється на два, воно у нас збільшується на два. Давайте також змінимо цей рядок, напишемо мінус дорівнює два. І у нас так буде, так само буде працювати ця друга кнопка, але значення буде зменшуватися. Ось у нас ця кнопка збільшує значення з кроком два, а ця кнопка зменшує значення з кроком два. Давайте ще в програмі зробимо так, щоб при запуску програми у нас тут було не лейбл один, а було написано дійсно те значення, яке воно є. Самим простим варіантом буде написати ось тут значення нуль, саме у властивості текст. І тоді при запуску програми у нас тут буде нуль. Але я хочу вам показати ще інший спосіб. Давайте я поверну здесь, напишу лабел один. Ну, а, неправильно написала, ну, це не важливо.
Є ще такі функції, які є у форми, методи, які у нас працюють, і ми зараз, ви зараз про нього, про них нічого не знаєте. Якщо у нас вибрана форма, ми йдемо до вікна властивостей, шукаємо і дивимося взагалі, які тут є функції. Точніше, це методи, методи, які є у форми. Є тут такі методи, які, ну ось, наприклад, є deactivate. Deactivate – це коли у нас форма вже деактивується, тобто вона зникає. Там виконуються декілька послідовних методів, і вони по-різному називаються. Є у нас, наприклад, double-click. Коли ми клікаємо, робимо подвійне кликання мишею на формі, це виникає це, ця подія. Є у нас drag, наприклад, drag, enter, leave, over. Коли ми переміщуємо мишею над формою, то виникають ці події і так далі. У нас тут є багато подій. Але нас зараз цікавить подія load. Load – це подія, яка виникає, коли у нас підгружається тільки ця форма. Тобто вона ще не з'явилась на екрані і можуть робитися якісь дії. І тут ось можна робити е, такі дії, наприклад, якщо ви хочете, щоб не нуль було у значення початкове, а якесь інше значення. Тобто, якщо ви, наприклад, робите програмку е, ну, для відгадування числа, то тоді ви можете е, запрограмувати цю подію, і щоб у вас е, сюди назначалося якесь значення. Ну, зараз ми це робити не будемо, ми напишемо присвоєння значення до, до нашої мітки. І ми туди присвоїмо початкове значення. Початкове значення у нас нуль, але ми нуль присвоїмо ось тут. Ось тут у нас значення sum, і ми присвоїмо сюди нуль. І давайте ми тут будемо виводити sum також toString. Тобто ми робимо те ж саме, що ми могли би там написати у лейбл просто нуль, але ми зробимо завдяки цієї функції нової, цієї метод load. Це я вам тільки показую, як можна програмувати події, які, ну, точніше, це два способи, як можна щось робити. Тобто можна робити щось на формі тут, у режимі конструювання, а можна робити за допомогою ось цієї події. На, на, нагадую, що це у нас подія load, яка у нас відноситься саме до форми. Так, написали. Далі запускаємо, і воно у нас буде так само працювати.
Так само, якби ми написали, присвоїли властивість, властивості текст цього, цієї лейбл, написала би нуль, воно працює так само. Але ми написали за допомогою події лейбл. Далі, події load. Далі у нас програма працює так, як ми написали. У даному випадку воно залишилося, присвоюється там два, додається або віднімається у нас два, і воно так працює. І так, на, на цій програмі я вам показала, що таке змінна, глобальна змінна. Ця змінна називається глобальна. Вона видима всередині ось цього, цього модуля, ось між цими скобками, ось скобка відкрилася фігурна і скобка закрилася фігурна. Всередині цього у нас є ось така змінна, і вона використовується у нас і в функції load, тобто ми її виводимо на екран, і використовується всередині button один click і всередині button два click. І у нас будуть з вами проєкти, де у нас будуть робитися якісь підрахунки, і ми будемо використовувати так само змінну, яку ми оголошуємо вище десь, а потім використовуємо в різних функціях. Тобто в цих програмах ви будете робити те ж саме. Це був приклад такого простого використання глобальних змін. Так, ще ми повторили метод toString, який преобразує у нас число в строку, і ще вивчили метод load. Ну, така у нас була програмка, дуже проста, але така, я вважаю, корисна. Можемо, до речі, написати тут, що у нас це форма demo increment and decrement. Раз уж у нас тут є дві кнопки інкремент і декремент, то ми ось так от назвали її. Ну, на цьому все. Програмку ми зробили. Ви можете зробити так само, таку саму, можете додати ще інші також дії, множення. Пам'ятаємо, що якщо ви будете ділити на нуль, то там буде помилка, тобто тут повинні ще бути в програмі перевірки. Це якщо захочете зробити ще щось в цій програмі. Але на цей час буде достатньо, якщо ви зробите ось таку саму. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.